Вітаємо, друзі! Сьогодні ми разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. До Всесвітнього дня дитини у ліцеї «Лідер» фахівцем соціальної роботи Інною Терен було проведено інформаційно-просвітницький захід для учнів старших класів.
До речі, в школі ліцей «Лідер» там футбольна команда відзначилася новими звитягами. Що вони там виграли?
Команда «Вікторія» у селі Розсошенці здобула вихід до фіналу. До речі, взагалі було заявлено 13 команд і поділено на три групи. І от у своїй групі команда «Вікторія» посіла перше місце, де здобула дві перемоги та одну нічию. До речі, тренер Роман Солошенко, який є гравцем команди «Ягуар» міста Кременчук, вони стали чемпіонами Полтавської області, з чим його і вітаємо.
У складі якої команди?
Команда «Ягуар», я ж сказала.
Ага. До речі, продовжимо про ліцей «Лідер». Там адміністрація в чергове відзначилася. Вони спиляли знову ялини, чи що?
Так, вони не зупинилися на тому етапі, а продовжують. І, на жаль, вони випилюють і далі, знищують.
І про це нас повідомили небайдужі громадяни. Я сподіваюся, що колись такі екологічні служби побачать цю всю історію і спитають, чи вірно оформлені всі питання по вирубці дерев.
вирубці
І чому так пильно не працює офіцер громади? Хоча нещодавно він був помічений на навчаннях.
На трьохденному тренінгу.
І що вони там вчилися?
Вони вивчали, як регулювати дорожній рух під час вимкнення світла, зокрема вимкнення світлофорів у громадах.
А тобто, коли в Пришибі вимкнуть світлофори, як повинен діяти офіцер громади?
Буде регулювати дорожній рух тільки один на світлофори.
Ні, ну навчитись правильно регулювати рух, до речі, це мистецтво. І якщо людина це вміє робити, то це круто. Тому ці навики, я сподіваюся, знадобляться цьому молодому офіцеру, і він її обов'язково колись
опанує.
Опанує. Ні, він опанує, а потім ще й десь і використає.
Виконавчий комітет Пришибської сільської ради запрошує на роботу головного бухгалтера. Заробітна плата 16 500 плюс за вислуга на посаді державної служби. Тому, кому це актуально, будь ласка, звертайтеся за більш детальною інформацією.
Це вони оголосили, да, на своєму сайті?
Не лише на своєму сайті, а і взагалі по Кременчуцькому районі, у розділі вакансії.
Ну, робота бухгалтера дуже відповідальна.
І відповідальна.
Громадські слухання щодо розгляду проекту стратегії розвитку Пришибської територіальної громади до 2027 року відбудуться 26 листопада о 15:00 в Пришибському ЦКД. Із відрядження повернувся директор товариства «Відродження» Сергій Кузьменко. Він розповів про свою поїздку в Сполучені Штати Америки в складі делегації від ОВК «Аквалайф». Тож кілька його таких акцентів на цій поїздці. Ми обов'язково потім ще зробимо розширене з ним відео, де він презентує цю поїздку, він готується, а зараз просто коротеньке таке інтерв'ю. Який період ви співпрацюєте з ISD Agro?
Ну, з ISD Agro ми співпрацюємо недавно, так як воно ж ми створили ОВК в 23-му, а в червні цього року ми подалися на грант.
Але вже ви встигли побувати на кількох семінарах в Україні, так?
Ну, да.
Запрошували їх до себе, знайомили зі своїм досвідом, що ви вже встигли напрацювати. І тепер ви потрапили в проект і поїхали в Сполучені Штати, так я розумію?
Так.
І там вас зібрали, скільки там було людей? Там кілька десятків людей було.
Да, було більше 20, до 25 чоловік, але там були і представники Верховної Ради, депутат Гайду був, комітет представник Верховної Ради, він по цих питаннях.
І ОВК з різних
Також були фахівці самої організації USAID, яка організовувала переводчики, які нам переводили тексти, які нам розповідали. Все це було. І це було налічувало до 25 чоловік делегація була.
Який період ви були?
2 неділі.
І як цей період ви провели, от, ваше враження? У вас зразу навчання, мабуть, практика?
Сразу, як той казав, з корабля на бал, як у нас кажуть. Сразу практика, навчання. Ні, ми спочатку відвідали виставку, яка проходила з 5 по 8.
Це що за виставка?
Це виставка обладнання зрошувальних систем. Це дождювальні машини, насоси, фільтра. Ну, весь перелік дождювальної техніки, яка може бути, яку можна придбати.
А в них стандарти американські, чи вони до європейського?
Ну, в них більш американський підход, стандарт до всього того.
А оця виставка, вона в цілому як світова вважається? Чи це їхня внутрішня на американському ринку? Як більше? Як би ви її?
Більше внутрішнього ринку американського, я думаю, що були більше внутрішньоамериканський ринок представлені.
І ви там бачили фермерів їхніх, так?
Да, фермери наші, ну як у нас ідемо ми по виставці, допустимо, в Києві, там так і їхні ходять, да.
Так і їхні. Ідуть перемовини, якісь різні фірми презентують.
Йдуть перемовини на різних локаціях. У нас теж було в кожний день по 3 локації.
От які у вас враження, що ви для себе особисто по виставці саме от побачили, от вам, що Цікаво було? Серед тих технологій, про які ви, ну, побачили і мріяли.
Ну, у нас у нашому ОВК «Аквалайф» в перспективі це реконструкція насосної станції, двох насосних станцій, якщо все у нас буде складуватися добре з передачею майна від Держагентства до Рибагентства, то саме основне, на що я ставив акцент і що я туди їхав, це реконструкція цих станцій, які поставити насоси, як правильно укомплектувати там все. Це була моя. Я багато отримав цієї інформації. Я сьогодні определився, допустим, з насосом.
Тобто ви вже визначились з фірмами, визначились, як буде розвиватися ваше ОВК.
Да. Да. З дождювальними машинами ми там дуже була широко представлена Валей, дождювальні машини. Там був представник завода.
Певний контакт.
Ми познайомилися там з дуже хорошими дилерами, які ж з України, ну, представляють на нашому ринку американське обладнання. Тобто я вже знаю, да, безпосередньо я вже знаю, до якого дилера мені звернутися і з ким заключити контракт на ту саму дождювальну машину.
Безпосередньо ви.
Тому що є різні, допустим, є Валей, да, ми бачимо, на поставку машин, але є у нас різні ще там 2-3 дилера. І от, допустим, я знаю, що в одного дилера сервісний центр вже по Валею є хороший.
Є. Тобто це вже вам є.
Да. А в іншого дилера сервісний центр поганий. Ну, тобто, да, якби така, да, запихнули і робіть, що хочете.
Ще не є, не той рівень.
Тобто, кожен рік мені. Це велика інформація для того, що ти розумієш, що з ким працювати.
Щоб скоротити шлях до результату.
Скоротити шлях до результату. Тому ми ходимо таким шляхом і стикаємося. Ми поставили дощувальну машину, а коли приходить діло до сервісного обслуговування, ось у нас є Агротек, вроді би хороша машина, французька, все, але сервісний центр кинулись, а той згорів там у нас пункт управління нею. І ми самі виходили з положення, тому що всі розводили руками. І ми пробули на виставці. Понеділок ми виїхали вже непосередньо до фермерів, в долину, до каліфорнійських фермерів, де ми були в багатьох місцях, де нам презентували багато поливних. Але що я для себе поняв, да, там у них нема дождювальних машин взагалі практично, тому що вони використовують крапельне зрошення. Вони акумулюють воду, вони зберігають воду, там ну, дуже, дуже його на словах не передаси, продумано зроблено. Допустим, приклад, є гори, да? Біля гори тече вода з гор, да? Вони зробили дамбу, оборудили, вся ця вода акумулюється в цій дамбі, потім перекачується в канали, канали до 200 кілометрів перекачують далі по території Каліфорнії, де різні фермери, різні люди, різними локаціями займаються вирощуванням томатів, Сої, вирощують дерева в них, апельсини, мандарини. То в зависимості, який фермер вибрав для себе який напрямок. Ну, ми були у фермера, який займається вирощуванням томатів. Томати вони беруть на наш перевод, щоб ви розуміли, 200 тонн з гектара. Ну, може, це цикл, бо перевод він був такий, може, це цикл два рази в рік, можемо так сказати, 200 тонн з гектара, бо якби і багатовато. Ну, воно, наш перевод не відповідає їхнім, що ми їм задаємо, і може там десь, ну, так як ми перше думали, то вроді би 200 тонн з гектара за раз. Ну, це як ми перевод почули правильно. Сразу ж у цього фермера є перевод томатний завод, ну, по переробці пасти.
Завод для переробки.
Робимо томатну пасту, а потім вже її продаємо і Хайнцу, і будь-кому, хто хоче купити томатну пасту.
Пасту вони самі переробляють.
Так. Тобто паста Бозел продається вже виробникам кінцевого продукту.
Ну, томатів на пасту томатну. Тобто все воно за цих не так, що він томат той продає десь непонятно куди. Він якщо і вирощує, він його і переробляє. І в нього вже стоять контейнера кубові з томатними пастами, які він відправляє до Да, до того.
споживачів.
Фісташкові дерева, дуже багато фісташкових дерев. Вона починається від маленької до великої.
На капельному поливі.
Все на капельному поливі. Розвинута система, ми зразу, як нам казали на першому, нам цей доктор казав, там затоплення. Затоплення. Ми думали, що це ж у нас повезуть якусь совдепію ще там 70-х років. Але так, затоплення. З одної сторони, воно трошки може, з нашої точки думки, і не, тому що якщо йде затоплення полоси, вона відсіля йде перезволоження, далі недозволоження. У них на такі квадратики побито з такими буграми поля. Поля, тоді презентація, як будемо робити, ми це обов'язково на слайд-шоу покажемо. І відкривається кран, і ця плантація заповняється повністю, ну, це йде влагозарядка така, будемо так сказати.
А потім переходять на капельку.
А потім переходять, закладається капелька перед посівом. Капелька закладається на 25 сантиметрів. Там є відео у мене, я теж покажу, як це працює. І ця капелька закладається. І вже потім, коли сіють рослину, у них є такі, як ми на них кажемо, бабіни, що скручуються. Це за цим цепляється така машина за бабіною метрів 18, 24 ширина десь, яка коли культура сходить, ну, починає рости, поливають зразу цим вони. А коли вона вже зійшла, що вона не засохне, то її підключають до капельки. І цей безперервний процес, рослина росте. Ну, ми були морква, Всякі салати. Оце в цей період, тиждень назад, це все росте, це сьогодні вбирається. Це миндаль, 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 кстати, я не сказав, миндальні дерева. Пробували навіть горішок там, який ми зірвали миндальний. Все це дуже, дуже добре, дуже сподобалося. Ці насосні станції, його не передаси все. Зараз його треба якось поетапно все розповідати. Наскільки все зроблено, канал тече. Тут зроблено все автоматика. Якщо канал переповниться, включається насос, перекачує воду туди. Там уровень піднявся, виключається той насос. Ну, ви поняли, стоїть, нема цих насосних станцій, що ми для себе ще дуже взяли. Ми з Олегом Васильовичем з Градівська ОВК. От він каже: а зачем нам насосні станції? От у нас насосні станції зараз стоять, а там нема, там тільки щитова стоїть, допустим, в приміщенні. А насос він відкритим небом стоїть. Ну, тобто він качає, у них там, правда, вертикальні насоси, але він качає, він сьогодні все, труба виходить, заходить в землю.
Роби будинки.
Надо будинки, роби криші, там, ремонтуй ті криші. Ну, і пішло, і поїхало, там багато чого можна перечисляти. А невеличка підстанція, яка теж на автоматичному режимі працює, включає, виключає, там датчик сработав, треба включити насос, там переключити, все. Багато ще практикується водозбереження. Як водозбереження? То коли фермера можуть робити, що коли йде перенасичення води, вони можуть взяти воду до себе, то вони на своїх територіях будують такі водохранилища, перекачують туди на воду. І коли нема води, є яка проблема, вони можуть навіть перепродати цю воду, є таке право іншим фермерам, яких, ну, подати цю воду опять же в канал, з канала взяти туди, все воно регулюється датчиками, бо ми почали запитати, як це все ж відбувається. Цю ж воду всю треба учитати. Це ж не просто так, що Вода по трубі йде, то її важко, а то все в каналі ж там.
все працює.
Да, все є, датчик стоїть, скорость проходу води, все розчитано, подається на комп'ютер, все. Дуже були на хорошій локації, вже в останній день заїжджали. Це дуже локація така, де все оце як всі господарства на картинки, будемо сказати, по-нашому, як би сказати. І є такий водний інспектор, який сидить перед таким екраном, і він все бачить. За 200-300 кілометрів все відбувається по цій території, де що робиться, який насос включився, де виключився, де що якась аварійна ситуація. Все йому приходить зразу дзвонок на телефон, в разі там поломки насоса, загорається красне той. Теж відео зробимо, є уривки зняті, це все покажемо, обов'язково розкажемо. Зараз за один випуск ми його, звісно, не покажемо, але ми його Тобто і оце ми тиждень слідуючий получали, так сказати, практику вже. Там була теорія, якщо правильно сказати, виставка і все, а тут була практика, де ми побачили реальність, технології, да, як можна зробити, як можна зекономити, як можна сьогодні акумулювати воду, як все.
технології,
І понятно, що сьогодні обще, то понятно, нема дождівалок, але обще поняття, обща автоматика, режими, все, як воно повинно працювати для себе. Допустим, капельне зрошення, це ж теж сьогодні, його треба, про нього не забувати. Це економія води. Це велика економія води. Тобто ті території, які сьогодні у нас не закриваються дождювальними машинами, то есть вже, я планую вже сьогодні в ближайшому будущому закривати капельним зрошенням. Капельним зрошенням це ставить.
Ви вже прораховуєте.
Да, я вже для себе не прораховую, але вже я собі десь відложив в своєму комп'ютері в голові, десь щось треба подумати. І бачу такі локації, де дождювальна, допустим, вода буде труба йти, але дождювальна не буде захвачувати. Тобто туди можна ставити той самий дизель-насос, ставити обладнання під капельне зрошення і займатися також вже на капельному зрошенні можна займатися овощівництвом, садівництвом. Це вже більш реально. Тому що так як на кукурудзі це в них і не вирощують багато кукурудзи, у них там для скота, хто держить скот, вирощують. Так як для кукурузи капельне воно якоби затратне, тому що там може і плугом достати ті 25 сантиметрів, і все є свої нюанси. А от для овощей, для такого всякого, тим більше наше господарство раніше було, тут 300 гектарів овощей було на поливі, то що б і не внедряти, Не, да, не відновлювати це.
Відновити.
Проблема у нас в одних одна, це співпраця з громадами, це в кожного є члена ОВК, співпраця передачі майна, співпраця з громадами,
Залучення інших фермерів,
залучення інших фермерів, да, об'єднання, оце все-таки той.
Тобто знайти комунікацію між потенційними користувачами.
Да. Тому що не тільки у нас у Пришибській громаді, є і в інших громадах є питання, повступали, а робити нічого не хочуть, на збори не ходять. То,
Свою
частку не хочуть вносити. Да. Ну тут, а щоб ми понімали ОВК, що я для себе поняв, я і це понімав ОВК, і всім цим розповідав, що ОВК — це не прибуткова організація. ОВК, вона як? Вона не те, що не прибуткова, вона повинна заробляти кошти, але вона сьогодні створена для подачі води до фермера, до водокористувача. От сьогодні як построєно в Америці? У них є водокористувачі, є асоціація, яка подає воду. Асоціація цю воду бере ще в асоціації, де, допустимо, у нас, як Держводагентство ми називаємо, але там вже вона структура якоби приватно-державна, і у них там на общих основаннях ідуть вибори, там голосують усі, і жителі громади, і які мають доступ, бо там і подають же воду і на канали, і на города, і на міста, акумулюють, то там дуже Як би сказати, воно все зроблено, ми до цього йдемо. І я думаю, що ми до цього прийдемо. І там я вам скажу, що я багато для себе підняв в своїм мишленні, і я змінив цю всю траєкторію польоту взагалі. Не те, що змінив, я зрозумів, що все-таки я був на правильному шляху в 23-му году, що до цього треба було йти. І чим більше нас там буде, тим більше ми будемо, тим вигідніше всім, тим вигідніше всім, тим буде, всі будуть зацікавлені в поливі.
Тим вигідніше всім.
А організація повинна розвиватися в такому плані, щоб вона могла для членів, для водокористувачів подати найдешевшу воду, найдешевшу електроенергію, щоб це не було, як сьогодні у нас 15 гривень, а було 2,50, 3,50.
Для цього модернізувати систему разом, так?
Щоб було 200 Вт на куб води, понімаєте, а не так, як у нас там сьогодні в 5-10 разів дорожче, понімаєте. Це все прийде тільки до ефективності, коли разом, гуртом, і ми прийдемо до цього. А коли буде дешева вода, буде інтерес, зацікавленість у всіх поливати. Бо тому що не кожен сьогодні зможе поливати по 15 гривень, я кажу зразу, тому що це економіку ми свого господарства бачимо, товариство «Відродження», яке є засновником Аквалайф.
Ну, дякуємо за цікаву розповідь. Я сподіваюся, що презентація вже, як кажуть, ми продовжимо цю співпрацю і ви розповісте. Я думаю, що оці ваші зміна поглядів на багато речей, які у нас якісь, можливо, могли заангажовані, стандартизовані, якимось минулим там, чи якимось там особистим, там, то я думаю, воно зміниться, так?
Воно зміниться, тому що його треба змінювати. Це не той вже підхід, що в Америці це не демократичність. От там в Америці це дійсно видно, що це демократичний підхід до всього. Там немає, допустимо, що там хтось при владі, хтось комусь щось хоче краще, хтось. Ні, там всі на одному рівні, всі працюють на демократичних засадах.
І всі на результат.
Да. Да. І вибори проходять на демократичних засадах. Не так, як у нас сів один чиновник у крісло Держводагентства і сидить, дайте ОВД, те, ні, там його обирають.
Які ви бачите перспективи розвитку от, спілкування з колегами тут по питанню ОВК?
У нас, наскільки на сьогоднішній день мені відомо, поки теплі стосунки, як би сказати, вони йдуть в направленні. Сьогодні вже, да, сьогодні я приїхав і вже вчора я мав розмову з Олегом Дядиком.
Співпраці?
Він мене набирав, ми з ним общалися. Щось там по технічній документації у нас двигається, їхні вже ділянки вносяться. Ну, там є некоторі питання, але все-таки ми повинні меліоративну мережу нашу внести в держ Геокадастр і далі двигається до передачі її у ОВК, тому що якщо ми не передамо її у ОВК, то далі не буде діла. Ну, тобто, якщо так далі піде, то воно останеться, як і останеться. І вони це прекрасно по ним розуміють, і я це розумію, що треба до цього йти. І я думаю, що ми цю співпрацю, ми ж домовилися все-таки, що в кінці 25-го ми навіть розписалися на листочку, що ми в кінці 25-го року об'єднаємося з переходом в ОВК «Аквалайф». І все-таки наставка йде на це, щоб ми сьогодні це зробили. І тоді ми будемо, а до тої пори передасться система вже в Полтавській області. Вчора ми мали розмову з губернатором Когутом, то вони там вже підходять до цієї точки, що вже все-таки зрушили з міста передачу майна з Держводагентства в Рибагентство у Полтавській області. Так що процес двигається, я думаю, Да, не будемо забігати наперед, перспектива цікава.
Ну, не будемо забігати але перспектива цікава,
І я думаю, що...
І плюс ваші вже нові знання по технологіям.
Да, тим більше.
Я розумію, що ви найближчим часом зробите презентацію.
Да, обов'язково.
і Запросите всіх бажаючих.
Да, Всіх бажаючих запросимо.
І Ті, хто бажають, і перспективи, не зважаючи на територіальну, так би мовити.
Ні, запросимо всіх, які мають участь, із салівських фермерів, і всіх. Скільки там їх буде, ми подивимося, але ми їх всіх запросимо, хай всі послухають, хай всі приймуть рішення. Але всі повинні поняти одне, що під лежачий камінь вода не потече. І якщо ти сьогодні такий маленький і великий, то всі ми будемо на рівні, але ж ти должен свою долю теж ложити сюди, оце ОВК, і тоді ти отримаєш воду. І коли вода прийде від насосної станції до тебе, буде її відповідна ціна розрахована, як вона до тебе прийшла, яким путем і скільки на неї положено затрат. Це ж все буде прозоро, ми ж не будемо нічого скривати. Якщо вода прийшла в басейн і качається тут, а якщо там треба ще перекачка, то це ж буде додатково, і все воно буде вирішуватися.
Тобто взагалі є світова практика,
Да, є світова практика, де взагалі ОВК не париться. Допустим, є канал, і вони кажуть, ми вам накачали води, ви гроші заплатіть. А як ви заплатите, то ваші питання. Не заплатите, ми більш води не дамо. Ну, і ви самі розбирайтесь між собою, ставте счётчики, все. Тобто це питання вже членів ОВК, ой, ну, самих водокористувачів. Більше в Америці так поставлено, тому що вода прийшла, за воду треба відповідно понести затрати, її прокачали, правильно? Вони ж, розценочка формується в началі сезону, все ж собираються за таким столом же ж, всі з'їжджаються ж і обсуждаються, доповідається, електроенергія така, то ціна т, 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 оце вода буде така. І вже вони знають, у них, у американських фермерів, щоб ви понімали, щоб зараз не збрехати, чи на 5 років вперед вони знають ціну води. Ну, щось таке, ну, якщо не більше, даже це не буду точно казати. Ну, тобто не так, як у нас сьогодні на сьогодні, і непонятно, яка ціна. Починається з такої, ми торгуємося, давайте меншу, тому що ж сидять, ви ж розумієте, якщо в нас в ОВК сьогодні сидить дві дівчини, то Там сидить скількись у нас у Держводагентстві людей. Ефективність навіть цих, які на насосних станціях людей знаходяться, там доскільки все автоматизовано, що там багато людей немає. Ми зайшли на величезну насосну станцію, мощнішу, ми там побачили трьох чоловік. Ну, щоб ви Да, все оптимізовано, да.
Все дуже оптимізовано, прагматично.
Насоси на цій станції, є фотографії, презентації покажемо, 69-го року народження. Але вони як нові, вони працюють. А ми були в Одесі на такій станції з такими насосами, то небо і земля. Небо і земля. Але все це будемо відновлювати, я думаю, і в Одесі, і у нас в Крумі все буде добре.
Добре, тоді дякуємо за гарний коментар і з перспективою, що ми далі продовжимо трошки людям розповідати про куди рухається сьогодні аграрний сектор Пришибської територіальної громади. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня. На все добре.